Як ви порівнюєте українських пластичних хірургів та іноземних? Чим ми відрізняємося? Можливо, чим ми кращі? Чому нам варто ще повчитися?
Ну, ми більш близькі, як на мене, до італійців.
Угу.
Ну, не тільки з, через те, що в нас е, найсмачніша кава в Європі після Італії, як на мене. Але й тим, що ми можемо імпровізувати. Тобто в нас нема таких конкретних алгоритмів догм, тобто це не в нашому, ну так не прийнято в нашому суспільстві, що ми працюємо виключно за таким якимось протоколом. От, наприклад, німці, австрійці, Центральна Європа, вони дуже так мислять шаблонно і не, не відступаючи від норм. А пластична хірургія, як я вже неодноразово підкреслював, це є джаз, фактично, це імпровізація. Це не е, симфонічна музика. Можна е, поїхати в Німеччину, наприклад, за е, дуже кваліфіковану медичну допомогу, так як мікрохірургія, там, е, там, де необхідно виконання чітко протоколів. Так? І там, безумовно, німці будуть е, там в топі. Але там, де необхідно е, трошки поміняти думку, трошки більше е, докласти на фактично зусиль в плані естетики. Я думаю, що наші лікарі, вони більш естети.